Для чого взагалі українським дівчатам одружуватись з іноземцями?
Та ні для чого, їм взагалі не треба зараз одружуватися. Зараз такий, Діма, час, що жінкам взагалі в радість жити повним життям, ходити гуляти в парку, завести пса і, і вигулювати його, чи там займатися якимось м, бізнесом.
Реалізовуватись, так. Запускати курси по макіяжу, мейкапу і так далі. Тобто самореалізуватись.
Тобто раніше мама казала, так, тобі вже двадцять років, доню, вже ся маєш бути одружена. Зараз вона не повинна бути одружена. Зараз набагато більше вільності, свободи, свободи вибору і варіацій. І от якраз не для того, щоб вийти заміж аби куди і аби за кого, а дівчина свідомо бажає створити стосунки з хорошою людиною, яка готова створювати ці стосунки. Ось для цього матчмейкер і ось для цього варіант іноземець.
Угу.